Ціна того ліжка з масиву дуба є на вже метр шістдесят на два. Це ліжко йде з масиву дуба, тільки є в мене таке і тільки в мене, доставка безкоштовна в будь-яку точку України. Ціна того ліжка сорок чотири, метр шістдесят на два, сорок чотири, ніякого є пластмаси, все йде з дуба. Ціна того ліжка з підйомним металевим механізмом, підйомна металева рама, відстань між ламелями два з половиною сантиметри, ціна того ліжка рівно сімнадцять. Якщо берете з ефіру, рівно сімнадцять, метр шістдесят на два, рівно сімнадцять, тканина йде велюрова, рівно сімнадцять. Кому треба, є на вже. Ціна того ліжка з висотою спинки метр п'ятдесят, рівно п'ятнадцять. Висота спинки метр п'ятдесят, масив дуба і ясеня, рівно п'ятнадцять. Кому треба, є на вже. Метр шістдесят на два, є на вже, рівно п'ятнадцять. Ціна того ліжка з підйомним механізмом метр шістдесят на два, відстань між ламелями два з половиною сантиметри, рівно двадцять два. Метр шістдесят на два, рівно двадцять два. Підйомна металева рама. Таке ліжко супер варіант, є на вже. Рівно двадцять два, метр шістдесят на два. Є на вже масив бука.